Оленяча знахідка. Одного разу олень загубив свої розкішні роги. Хто зна, чому так вийшло, але вони пропали, як і не було. Олень навіть думав, чи не викинув він роги сам випадково, оскільки був доволі неуважний. Іноді, чого гріха таїти, роги йому заважали, були надто розлогими та чіплялися за все підряд. Проте зараз олень зрозумів, що вони йому дуже дорогі.
Треба терміново розшукати роги.
Вирішив олень. Сумний він ішов лісом, уважно заглядаючи під кожен кущ. Але роги немов крізь землю провалилися. І ось зустрів олень поважного хом'яка. Привіт, рогатий! Звично гукнув хом'як і відразу примовк. Почекай, а що це з тобою?
Ох, друже, хіба не бачиш? Роги загубив. Може, де за гілку зачепилися, а я не помітив.
Розпачливо мовив олень та раптом стрепенувся.
Хом'яче, от ти ховаєш їжу за щоки. Там, мабуть, багато місця, то, може, й мої роги десь завалялися.
Хом'як голосно засміявся. Настільки дивакуватою йому здалася оленяча гіпотеза, та й пішов своєю дорогою. Засмучений олень поплівся собі далі. Через деякий час зустрівся йому ведмідь.
Чого сумуєш, оленю?
Спитав клишоногий.
Ох, ведмедю, біда у мене, роги загубив. Слухай, а може, сходим до твого барлогу, поглянемо? Раптом ти випадково заніс мої роги до свого житла. Хм, ну давай спробуємо.
Згодився клишоногий. Ведмідь викинув зі свого барлогу багато різних речей: геть здутий м'яч, рваний туристичний наплічник, плетений кошик, зламану вудку та інший непотріб, який ведмідь підібрав після мандрівників, що іноді забрідали сюди. Проте оленячих рогів не було. Розчарований олень побрів далі. Дійшовши до річки, що протікала поряд з лісом, він зустрів заклопотаного бобра. Звичайно, олень не втримався та розповів йому про свою біду.
Хм, та не бачив я твоїх рогів.
Сказав бобер.
І взагалі не відволікай мене, бачиш, плотину будую.
Олень поглянув у бік купи хмизу та різного лісового мотлоху, з якого бобер вправно робив дамбу. Та вже хотів іти далі. Проте щось у цій купі здалося йому дуже знайомим. Олень підійшов ближче.
Придивився уважніше і раптом серед хмизу побачив свої роги.
Оце такої. Де ти це взяв?
Вказуючи на роги, запитав олень у бобра.
Хм, де, де?
Невдоволено пробубонів той.
Ішов, шукав хмиз та побачив їх на землі. Хм, думав, гілка, от і забрав.
Олень мовчки витягнув розкішні роги з купи гілляк, що надійно перегороджували плин швидкої річки, начепив їх собі на лоба та поволі почвалав у гущавину лісу. З тих пір олень береже цю коштовність, немов зіницю ока. Ніхто у світі більше не помічав, щоб він губив свої дорогоцінні роги.